Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, а вже ж у вихідні дні підсумовуємо тиждень. На цьому тижні, зокрема, розпочалися масштабні навчання на території Білорусі за участю російських військових «Запад двадцять двадцять п'ять». І перед, перш ніж вони розпочалися, була здійснена дронова атака на територію Польщі. Не знаю, чи це якось пов'язано, ну і взагалі чого очікувати після завершення цих навчань. Теж зараз будемо про це говорити. До нашого ефіру вже долучився Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол. В минулому, нагадаю, нашій аудиторії посол України в Білорусі. Я вас вітаю, пане посол, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Власто.
Що ви очікуєте від, від цих навчань? Чи поділяєте ви точку зору, що це відбувається якась така остання репетиція перед, а ось перед чим тут уже думки розходяться, бо одні кажуть, що це відпрацювання ударів по Польщі і Балтії, другі кажуть, що це відпрацювання можливого вторгнення повторного з півночі на Україну. Що ви скажете?
Можна дуже коротко сказати, Росія і вісь зла готується до розпалювання чергового вогнища війни, і цим вогнищем війни буде Європа. А звідки буде нанесено удар, куди – це тактика. А от ті варіанти, про які говорилося, починаючи ще з дві тисячі десятих років аналітичними центрами, вони всі, як нині модно казати, на столі у московського фюрера. І тому а, на даний час це чергова а, перевірка здатності наносити комбіновані удари. Причому у нинішній ситуації те, що ми бачимо, є лише частиною того, у що посвячується громадськість. Для нього віднесено фактор залякування, і тому інформаційно йдуть мови, йде мова про якісь там ядерні випробовування, Орешник, Буревестник. Насправді, а за цим занавісом йдуть досить такі глибокі, серйозні стратегічні командно-штабні навчання, бо вони завжди проводяться перед проведенням дуже серйозних а, військових операцій. І в цьому відношенні відпрацьовується не стільки дія військ, бо в даному випадку вони будуть отримувати команди, а власне здатність командування приймати ті чи інші рішення у певні моменти і ситуації. Коли буде наноситись такий удар і починатися така операція, ну, Для всіх тих, хто говорить і перше, і друге, і третє, і четверте, скажу, що вона вже ведеться, ця операція. Вона розпочалася разом із атаками по Україні ще на початку дві тисячі десятих років. Це було е, гібридні атаки, які наростилися настільки на даний момент на європейському континенті. Нема дня нині, щоби в Європі не траплялися диверсії, провокації, безпілотники, які висять, висять над військовими об'єктами, комунікаційними, інфраструктурними об'єктами. Навіть а, два тижні тому в Празі затримана чергова група російських диверсантів, якими були білоруси. І це дуже часто робиться, коли е, наймаються, рекрутуються е, представники, особливо Болгарії, Чехії, е, Словаччини, і за плату, за різні погрози вони вчиняють диверсії, організовують різного роду стеження, збір інформації, планують викрадення, вбивства і так далі. Той, хто цікавиться цими речами, прошу дуже, французька Аліекспрес постійно а, веде а, зрізи такої інформації. Нині тривають суди в Німеччині, Великій Британії, а, Чехії, які ну, в справах судових, власне, розбираються м, ті підсудні, які задіяні були до цих операцій. Вже давним-давно вияснено, що управління ними здійснюють офіцери Ф С Б, К Г Б Російської Федерації. А в даному випадку дуже чільно задіюються громадяни Республіки Білорусь, які точно так рекрутуються у ці диверсійні групи. І, власне, те, що ми бачимо на даний момент, це, скажімо так, черговий акцент, який стосується, власне, росіян, білорусів, тому що їх готують інформаційно до того, що в них є ворог, ворог, який їм заважає жити. Вони не можуть далі існувати без того, щоб не атакувати цього ворога, і тому нагнітається насамперед інформаційна ситуація, визначається об'єкт атаки. І якщо подивитися на внутрішню істерію, яку забезпечують такі ідеологи, як Караганов, Медведєв і так далі, то ну, які тільки слова погані вони нині не застосовують по відношенню до Європи, України, європейців і так далі. Тобто очевидно, що це вторить тому, що було перед початком атаки на Україну ще в дві тисячі десятих роках, ну, що, власне, завершилося дві тисячі чотирнадцятим роком агресію, початком агресії проти України. Тому тут сценарій є. А за цими всіма Зовнішніми ефективними, ефектними речами. Насправді проводиться дуже серйозна робота по відпрацюванню тактики, стратегії в сучасних умовах. А рішення стосовно застосування особового складу буде прийматися в залежності від тактики, в залежності від моменту поточного. Це вже належатиме одній, ну двом особам, які можуть бути посвячені в такі речі.
О, ще два слова все-таки хочу прояснити тут роль Білорусі і роль, ну, безпосередньо Лукашенка. Наші колеги, журналісти-розслідувачі з Радіо Свобода минулого тижня опублікували великий матеріал. Вони просто проаналізували, наскільки модернізувалися там низка білоруських військових баз, аеродромів з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. І секретні є бази. Ну, тобто якась, ну, очевидно, підготовка там до чогось відбувається. Але як би ви описали тут безпосередньо роль е, Лукашенка? Чи він зараз на розтяжці, чи в нього й питати не будуть? Бо з одного боку в нас немає сумнівів, що він союзник Кремля. З іншого боку, ми бачимо якесь певне, ну не те щоби загравання, але якісь певні контакти між Мінськом і Вашингтоном відбуваються, і може скластися враження, що якраз на цьому тижні Лукашенко відпустив п'ятдесят дві людини з в'язниці, ось, але це фактично для них була депортація з країни. І, і Лукашенко йде на зустріч цим контактам. І складається враження, що він ніби із Путіним, але ніби якось хоче дружити із Заходом. Яка тут, як би тут ви його роль описали?
Перше, роль Білорусі – це роль майданчика, з якого буде вестися війна. Чому засуєтився Лукашенко? Перетворення будь-якої держави в територію, де буде вестись війна, це дуже небезпечна річ. І Лукашенко це розуміє чудово. Тому в нинішній ситуації він знаходиться в перелякано психологічному ступорі. А що стосується ситуації діалогів його із Дональдом Трампом і все таке інше, отак як я зв'язую ситуацію атаки рашистської по Польщі із тим, що Ізраїль атакував терористичну організацію Хамас в Досі, Катар, точнісінько так, а я можу сказати, що між початком діалогу між Дональдом Трампом і Лукашенком і початком чергового етапу агресії Росії проти Європи, використовуючи територію Білорусі, є зв'язок.
А, очевидно, що тут треба думати про те, що відбулося в Аля... на Алясці, в Анкоріджі. І не випадково, коли виступала Урсула фон дер Ляєн десятого вересня на засіданні Європейського парламенту, вона сказала цю фразу, яку чомусь упустили. Вона говорила про те, що дуже боляче дивитися на зображення, які ми отримали з Аляски. Наступною була фраза така, що на другий день лідери Європи, Європейського Союзу переконали Дональда Трампа в необхідності інших дій. І, власне, очевидно, що е, цілий ряд осіб розуміють, що тема шептань Дональда Трампа і Лукашенка, е, депортація політичних ув'язнених у Республіці Білорусь, це теж фактор свого роду заколихування з одного боку, з іншого боку, Америка пояснює це тим, що, бачите, можна відірвати Лукашенка від Путіна. Це така ж сама наївна, ідіотська думка, як і думка про те, що можна розірвати зв'язок між Путіним і Сі Цзіньпінем. Тобто це не просто зв'язка, це вже вісь зла, яка бетонована. І подібні дії лише зміцнюють і бетонують її. Тому треба розуміти, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а, трійка Москва, Пекін і Тегеран – це вже вісь зла. А отакі штемпи, як Лукашенко, Кім Чен Ин, це ті, хто бігають навколо цього кола. Одні використовуються як просто виробник зброї, причому типової зброї, так як це а, Північна Корея. Інші, так як Білорусь, використовуються як майданчик. Поясню чому. На території Білорусі знаходиться більше сорока аеродромів, з яких навіть за часи так званої незалежності Білорусі жоден не був перепрофільований, приватизований і так далі. Всі вони були законсервовані. За останні два роки вони фактично відремонтовані і приведені в придатність, а з них, наголошую, половина – це аеродроми, де е, мали сідати важкі бомбардувальники, які можуть нести балістичні ракети, крилаті ракети. Більше того, на території Білорусі є два аеродроми тактичної і стратегічної авіації, які мають підземні сховища для е, льотного складу і в тому числі літаків. На території Білорусі є приблизно половина того потенціалу, який був в свій час на території України для того, щоб там облаштовувати шахтно-пускові установки з балістичними ракетами, причому ядерно несучими, точнісінько так і погреби. І, власне, на моє переконання, оця розмова між Вашингтоном і Лукашенком, вона і почалася, тому що для Вашингтона договір про нерозповсюдження ядерної зброї, а про це Лукашенко дуже багато говорив. Згадаємо, як він весь час погрожував тактичною зброєю, завезенням якогось там орешника. Ні орешника, ні тактичної зброї, ніякої ядерної зброї на території Білорусі немає. Однак ремонтні роботи дуже швидко проводяться в цих шахтно-пускових установках і погребів. Взагалі, якщо взяти отак від, скажімо так, півночі, від Скандинавії і аж до південної точки Білорусі, на цьому проміжку фактично відновлено все те, що було за радянських часів. І якби в Рашистані були ще кошти, вони будували додатково. Вони промислові майданчики під аеродроми, військові частини виділили, і там уже виставлені і початі роботи. Але от е, провести серйозні роботи немає можливості в силу того, що в доходах бюджету Рашистської Федерації є величезна дирка. І тому в цьому відношенні треба розуміти, що Білорусь – це майданчик. Що стосується самого Лукашенка, то він юзається зараз, тому що розуміє прекрасно, що Білорусь принципово може перетворитися в нині окуповану рашистами частину України, яка в більшості своїй, особливо в місцях зіткнення лінії фронту, перетворена просто в суцільні руїни. В зв'язку із тим, що Білорусь по своїй території оці об'єкти, про які я кажу, фактично розміщає від Гомеля до Гродно і Бреста і Вітебська в цьому чотирикутнику, це фактично вся територія Білорусі. Треба розуміти, що відповіді удару, який буде наноситися по тим, хто буде атакувати Європу, вони будуть наноситися по цих місцях. А це означає, що територія просто перетвориться в суцільну руїну. І от ті от лукашенківські розмови про те, що він, от він забезпечує все це стабільність, спокій, перетвориться просто в попіл. Він це розуміє, тому починає юзатися, але ніхто на його юзання уваги звертати не буде. І думка про те, що в цій ситуації Лукашенко може зіграти якусь самостійну гру, домовитися про щось із Вашингтоном, Боже збав. У цій ситуації, скоріш за все, Навіть Дональд Трамп, давайте я скажу так обережно, не усвідомлює, що його діалог із Лукашенком носить прикриття для планів а, московського фюрера атаки по Європі.
А що значить прикриття? Що значить прикриття?
Пані Власте, я дозволю собі не розкривати собі теми, так як я не розкриваю повністю те, що я поєдную удар по а, Досі і удар по Польщі безпілотниками. Давайте, хай думають е, ті, хто аналізує поведінку Дональда Трампа. Але е, я би сказав би тут словами європейцям, які після атаки по Польщі е, сказали абсолютно чітко: довіри до Дональда Трампа як партнера у нас не має бути.
Е, слухайте, я такої заяви від європейських е, союзників не чула. Можливо, хтось, це окрема якась думка була. Ну, факт, ну це не спільна заява була точно, правда?
Те, що стосується теми поєднання удару по Хамасу в Досі, як терористичній організації, я це підкреслюю, і удару безпілотниками по Європі, то насправді про це говорять і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. І досить часто говорять про те, що фюрер московський не випадково обрав, власне, оцей момент, коли було нанесено удар по Хамасу. І було, Москва нанесла удар по європейській державі, по Польщі. Це речі, які змушують по-іншому дивитися, в тому числі і на розгортання нині ситуації навколо Білорусі і загрози Європі.
Е, цікава паралель, дійсно варто постежити тут. А як ви в цілому оцінюєте, от дивіться, минуло вже фактично, ну тижня ще не минуло, звісно, але вже кілька днів минуло і можна робити якісь висновки. Як ви оцінюєте от цю реакцію колективного Заходу на атаки російських дронів по території Польщі? Виглядає реакція трохи розгублена, чи я помиляюся?
Перше, давайте скажемо так, як би вона не <clears throat> виглядала, вона все-таки була. Перше. Друге, так, завдяки тому, що це, по суті, перше зіткнення кінетичне, безпосереднє, воно було повчальним, воно не було досконалим. А, причому о, я теж задаюся питання, чому у цій реакції сили Сполучених Штатів Америки, які знаходяться на території Європи, особливо сили тактичної авіації, систем П П О, вони майже не брали участь. Тобто це здійснювалося руками самих і силами самих європейців. Це теж змушує задуматися. Адже частина із цих сил винятково існують як частина П П О і ПРО і входять в систему Іджис.
Це перший момент, на який треба звернути увагу. Друге, безумовно, європейцям необхідно розібрати і деталізувати ці моменти, тому що уявити собі, якби на місці цих двадцяти трьох безпілотників було вісімсот об'єктів, і вони були комбінованого характеру, такі як, наприклад, безпілотна авіація різного типу, крилаті ракети і балістичні ракети, уявити важко, як би в цій ситуації могли діяти європейці, не задіявши, е, окрім того, що це були винищувачі, а, Б тридцять п'ять і е, такі винищувачі, як британські і французькі, і наземні системи П П О, як би в цій ситуації могли діяти, а, бо насправді співставлі, співставлення затрат, коли е, винищувачі збивають безпілотники, воно просто ірраціональне в цій ситуації. Це говорить про те, що Європі необхідна додаткова система боротьби із безпілотною авіацією. Бо е, навіть аналіз е, кількісних показників показує, що система протидії безпілотній авіації є недосконалою. Не випадково на цьому ж виступі десятого вересня Урсула фон дер Ляєн в парламенті європейському наполягає на тому, що крайньо необхідно на східному флангу створити стіну дронів. Це е, узагальнена, скажімо так, назва, так як перетворити Україну у дикобраза сталевого, так само і стіна дронів. Тобто вона має певні компоненти, над якими європейці давним-давно працюють, а балтійські держави, поляки, румуни наполягають на тому, щоб така система була створена. При цьому уважно необхідно читати цей виступ. Там додається, що становим хребтом цієї системи має бути Україна, український досвід, українське виробництво безпілотної авіації. То насправді, <clears throat> якщо подивитися на цю ситуацію, то в питаннях безпеки, особливо після атаки по Польщі, Європа розглядає і е, розумні люди Європи розглядають Україну як складову європейської оборони. По суті, е, якщо подивитися на цей виступ, то він розглядає Україну як уже члена європейської спільноти. Тому що стає очевидним, що в сучасній війні без досвіду України, без е, обладнання, без зброї України, без промислової бази, яка може в таких об'ємах тиражувати, Європі буде дуже складно, бо стає зрозумілим, Що атакувати безпілотну авіацію в таких об'ємах, які а, застосовує Російська Федерація проти України, або американськими винищувачами, або французькими, або британськими, є нераціонально абсолютно, тому що затрати, ну, вони неспівставимі з точки зору цього поєдинку. І, очевидно, це говорить про те, що ці візити, які відбулися одразу після подій з безпілотниками в Польщі, особливо Сікорського, міністра закордонних справ, і далі вони свідчать про те, що досвід цей крайньо потрібен. Однак я не можу пояснити тут, чим, чому Європа не долучається безпосередньо до участі, хоча би для того, щоб навчитися, як боротися на українському досвіді із рашистською безпілотною авіацією, як створити цю спіл...
Ну чому згаданий вами Сікорський же ж говорив про це, що вони починають якісь спільні навчання. Він сказав на території Польщі, ну тут є сумніви, що як вони будуть на території Польщі збивати під час навчання.
Пані Власто, якщо далі все це буде продовжуватися з точки зору «ми вас любимо, ми вам будемо допомагати, але будемо десь там тихенько вчитися у себе», все це ні до чого не приведе. До того часу, поки польський, французький, британський, італійський солдат не стане поруч з українським, який керує безпосередньо системами ПРО, системами П П О в бойових умовах і не буде вчитися, як це робити, навчитися неможливо. А всі, хто хоч якесь мали відношення до систем П П О і П В О, розуміють чудово, що в даному випадку одна справа – це стрі-, стрільби на полігонах, зовсім інша – це тактика і дії в умовах бою, при тому, при такій інтенсивності ведення бою. Тому тут однозначно, чому так біснується московський фюрер, коли з Парижа звучать, що от будуть сили гарантування безпеки. Він розуміє чудово, що сучасну війну нині розуміють три армії в світі: українська, російська, північно-корейська. Інші знаходяться в режимі спостереження. Зверніть увагу, навіть американці, які копіювали на полігонах у Сполучених Штатах ділянки російсько-українського фронту, і ті не здатні в нинішній ситуації що-небудь показати. Ті навчання, які вони зараз проводять, показують, що вони скоріш здатні воювати проти власного населення, а не брати участь в такій війні, в якій сьогодні Україна захищає всю Європу.
Пане посол, дякую дуже. Роман Безсмертний, надзвичайний повноважний посол. Ми говорили про навчання здебільшого «Захід двадцять двадцять п'ять», які от просто зараз спільні білорусько-російські розгортаються на території Білорусі, і говорила, говорили, до яких наслідків і до чого конкретно там готуються, можуть готуватися. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.